Шлях становлення закладу освіти розпочався 19 лютого 1955 року із заснування технічного училища номер 3, яке готувало кваліфікованих робітників з пошиття верхнього одягу та легкої жіночої сукні. Заклад розмістився у самому центрі міста на вулиці Європейській, 23, колишній Пушкінській. У повоєнні роки будівля була частково зруйнована. У відбудові училища брали участь не тільки майстри-будівельники, а й учні першого набору. Наказом Головного управління трудових резервів від 1 січня 1964 року заклад було реорганізовано в міське професійно-технічне училище номер 11. З цього навчального року в доповнення до випуску швачок та кравців заклад починає готувати працівників взуттєвої промисловості. Наказом Одеського обласного управління освіти від 10 квітня 1973 року заклад знову було реорганізовано в технічне училище номер 3, яке продовжило підготовку кадрів. Наказом Одеського обласного управління освіти від 29 травня 1981 року училище було перейменовано в Середнє міське професійно-технічне училище номер 5. Потім у різні роки заклад освіти пережив ще декілька реорганізацій та перейменувань, але не змінював ніколи свій профіль та для багатьох одеситів був відомий як «П'ята швейка» або «П'ятірочка». Основним замовником кадрів на той час була відома швейна фабрика імені Воровського, де здійснювались виробниче навчання, виробнича практика та подальше працевлаштування. На відміну від назви закладу, керманичів професійно-технічного училища було не так вже й багато. Першим у 1955 році очолив заклад освіти Зубенко Іван Михайлович. Потім в різні роки керівництво закладу на посаді директора виконували Михайлюк Павло Миколайович та Міркулова Олена Павлівна. До початку 2000-х років це був заклад тільки швейного напрямку і підготував майже 23 тисячі фахівців. З 1996 року і по цей час заклад освіти очолює заслужений робітник освіти України, кандидат педагогічних наук, доцент Шапошнікова Наталя Петрівна. За її керівництвом відбулося дуже багато змін. Сьогодні у професійно-технічного училища інша назва, інша адреса, більш ширший спектр підготовки кваліфікованих робітників поряд з професіями швейного напрямку.
Державний професійно-технічний навчальний заклад Одеський професійний ліцей технологій та дизайну наразі готує кваліфіковані кадри з професій кравець, кравець-вишивальник, перукар-модельєр, манікюрник, оператор комп'ютерного набору, фотограф. Будівля ліцею розташована по вулиці Сергія Шелухіна, 39, колишня Олександра Невського, та приймає здобувачів освіти з 1977 року. Але про це уже в наступних публікаціях, присвячених ювілейній даті 70-річчю з дня заснування закладу.